Колеги, продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник АТО полковник Андрій Лисенко з оперативною інформацією з місць проведення АТО.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора, дев'ятнадцятого квітня, внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не отримав поранення. Загалом, минула доба в зоні антитерористичної операції минула досить спокійно. Кількість епізодів порушення режиму тиші з боку противника значно знизилася. Фактів використання ствольної артилерії та бронетехніки незаконними збройними формуваннями проти наших військових не зафіксовано. Водночас на Донецькому напрямку було п'ять обстрілів наших позицій з ста двадцятиміліметрових мінометів. Але через вмілі дії, мужність та професіоналізм наших бійців обійшлося без втрат. Точки найбільш запеклого протистояння в зоні АТО за минулу добу на Маріупольському напрямку залишалося селище Широкине. На Донецькому напрямку це передмістя Донецька, Авдіївка, Опитне, Піски, Красногорівка. І на Луганському напрямку це місто Попасна. Крім цього, противник веде активну повітряну розвідку. За інформацією Державної прикордонної служби, вчора в межах Донецької області було зафіксовано прольот сімнадцяти безпілотних літальних апаратів ворога. Україна тісно співпрацює з міжнародними спостерігачами у рамках спільного центру з контролю та координації. Українська сторона разом з спеціальною моніторинговою місією О Б С Є прийняли рішення організувати додатковий український пост спостереження у селищі Піски під Донецьком. Також українська сторона виступила з ініціативою встановлення веб-камер в Авдіївці для фіксування будь-яких порушень режиму тиші. Водночас Росія продовжує озброювати бойовиків і нарощує окупаційний контингент на Донбасі. За даними нашої розвідки, протягом останніх кількох днів з території Російської Федерації через контрольно-перепускний пункт Довжанський у напрямку міста Дебальцево прослідувало п'ятдесят військових вантажних автомобілів «Урал» та двадцять Б М П з особовим складом. А через залізничну станцію Довжанська, що у місті Свердловськ Луганської області, з території Російської Федерації прослідував вантажний потяг приблизно сорок вагонів, на яких розміщувалася військова техніка, накрита тентами.
Мешканці звільнених міст Донбасу хочуть жити в незалежній Україні, так у місті Артемівськ, що перебуває лише за двадцять кілометрів від лінії зіткнення, відбувся концерт, головна тема якого була «Україна єдина». Було чимало сказано про складну ситуацію в регіоні, але всі висловили впевненість в тому, що над містом і надалі буде майоріти синьо-жовтий прапор. Особливу подяку почули співробітники міської лікарні, адже менш ніж за рік вони разом з медичними добровольцями з усієї України надали кваліфіковану допомогу понад трьом тисячам пораненим, серед яких половина – мирні мешканці Донеччини. Українські правоохоронці систематично вилучають нелегальну зброю в зоні АТО. вісімнадцятого квітня співробітники міліції на в'їзді до міста Щастя зупинили автомобіль, в ході огляду якого виявили та вилучили три автомати Калашникова, сто двадцять набоїв до нього, гранати, мисливський ніж та мисливську рушницю. Встановлено, що один з пасажирів арсеналу на колесах – громадянин Російської Федерації, який розшукується за скоєння кримінального правопорушення. Українські прикордонники попереджають спроби нелегального вивезення коштів з окупованої території. На контрольному пункті в'їзду-виїзду Георгіївка під час обшуку рейсового автобусу прикордонники вилучили близько одного мільйона гривень готівкою. За словами водія, сто п'ятдесят пачок банкнот він отримав від невідомої жінки у місті Сніжне та мав доставити гроші до Запоріжжя. Нагадаємо, що на цьому ж пропускному пункті наші правоохоронці неодноразово вилучали нелегально кошти, які перевозилися. Триває ротація у підрозділах українських правоохоронців. дев'ятнадцятого квітня на Рівненщину повернулися понад півсотні правоохоронців зі зведеного загону Рівненської області, які несли службу в зоні антитерористичної операції. Міліціонери повернулися у повному складі, з честю виконавши поставлені батьківщиною завдання. А зараз історія про ще одного українського героя – це капітан Олександр Попов. Ще на початку АТО працював гірничим майстром на вугільних підприємствах у Павлограді. Колеги по роботі згадують, що Сашко швидко здобув авторитет як відповідальний професійний шахтар, а також як добрий, чуйний товариш. Коли Росія та її найманці вторглися на Донбас, Олександр не міг стояти осторонь і став авіаційним навідником у батальйоні «Кривбас». Після військових тренувань підрозділ тривалий час перебував у районі Дебальцевого. Олександр Попов ніс службу на блокпостах, супроводжував колони та виконував різноманітні бойові завдання. Побратими згадують Олександра як справжнього офіцера, який завжди йшов попереду і навіть у складний час зберігав високий бойовий дух.
У січні цього року по штабу, де знаходився Олександр, вдарив ворожий снаряд, після чого життя патріота обірвалося. За свою сумлінну службу та безстрашність Олександра Попова посмертно нагороджена орденом Богдана Хмельницького третього ступеню та присвоєно військове звання капітан. На честь Олександра, військового, шахтаря і справжнього героя, одна з вулиць його рідної Тернівки на Дніпропетровщині має ім'я відважного офіцера, а у середній школі, де він навчався, встановлено меморіальну дошку. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання.
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є запитання? Запитань немає. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую всім.
Чекаємо на вас завтра. Колеги, я нагадую,